Мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні в нашій студії Олег Вітвіцький, автор колядки «Там во Бахмуті». Пане Олеже, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, Христос рождається.
Славімо його. Власне, чому запросили вас сьогодні сюди, так, щоб поговорити про колядку, яка за цих два тижні просто викликала фурор у соціальних мережах. На мережі Facebook вона набрала вже мільйон переглядів і вже в Ютубі також майже сто тисяч переглядів, багато коментарів, багато відгуків. І дуже цікаво почути взагалі історію цієї колядки, так, як писали, яка була мета, яка мотивація, і теж чи почуємо ще якісь нові цікаві творіння, бо так розумію, що на цьому ви зупинятися не будете. Отож, перш за все, про ідею цієї колядки, яку ми згодом, до речі, також презентуємо нашим глядачам, як, як вона виникла, як її писали?
Історія цієї колядки наразі дуже коротка, але справді доволі резонансна з Божою допомогою, тому що е, написана вона була буквально наприкінці листопада, і, і рік, який вже минув, був дуже особливим, дуже непростим для всіх нас. І, звичайно, це стосується в першу чергу тих хлопців і дівчат, які перебувають зараз на передовій, ті, які служать в Збройних силах України, в теробороні, волонтерів, які від першого дня війни по сьогодні активно працюють над підтримкою армії, зрештою всієї української нації. І для творчих людей в цей період він теж має свої особливості, тому що чогось такого розважального, якогось такого цивільного, того, що було до війни, воно не те, що навіть не хочеться писати, воно просто не, не з'являється якісь, якісь такі мотивації до того. І, відповідно, навіть не те, що шукаються якісь інші форми, але ну, якось творчість ніби відкладаєш десь в сторону, а займаєшся тим ключовим, що наближає нас всіх до перемоги. Проте іноді от з'являються якісь такі моменти натхнення, осяяння, які щось ніби тебе веде і підказує, як, як воно би мало бути, що в цей конкретний момент потрібно, саме якщо дивитися на творчу сторону. І так відбулося зі мною, тому що наближалися вже свята, і десь подумалося про те, що спочатку сам собі, напевно, якесь таке питання поставив. Цікаво, чи будуть колядки, бо є там, ми знаємо, пісні війни, умовно, вже так, які там, ну, є відроджені, як «Ой у лузі червона калина», яка тепер вже стала, ну, друге життя своє переживає, так би мовити, відродження. Є багато інших пісень. І от я собі, напевне, задав таке питання, а чи будуть якісь колядки, власне, до, до цього часу? І так, як був, часто в мене буває, відповідь прийшла е, така для мене типова. Ну, якщо вони і мають з'явитися, то, можливо, тобі вдасться щось запропонувати. І, власне, почав я про це думати, але десь так по залишковому принципу. Спочатку, адже було не до того, а потім настала та якась цікава ніч кінця листопада, я вже там дату точно не пам'ятаю, десь в районі двадцять, період якраз святкування річниці Революції Гідності. Десь щось воно крутилося, крутилося, і от так, коли вже вдома всі поснули, Десь від годинки першої, якщо бути хронологічно, як історик, так, до години п'ятої ранку от написалися і текст, і приблизно вже та мелодія, на яку, ну, лягав текст, на, на яку. І я вже говорив про те, що правок фактично потім не було. Тобто я став зранку, втомлений, невиспаний, але відчуття було такого, ну, якогось задоволення від того піднесення такого, що зробив.
Певно, піднесення, так, того, що це є така ідея і є ті слова.
Так, і ще от додаючи до того, хочу наголосити, що от так, ну, людина творча, і багато людей творчих, напевно, нас буде дивитися, то іноді, ну, щось вдається, щось не вдається. Я дуже критично ставлюся до своїх здібностей, там, літературних, музичних і все інше. Але іноді от приходить таке особливе натхнення, і я його в той момент відчув. Тому я так, може, не скромно, але скажу, мені здається, що це не я лише писав колядку, а десь мені диктувався той текст для того, щоби воно е, мало можливість потім з'явитися вже у відеоформаті, чи вже в варіанті вже такої, е, того продукту, так би мовити, говорячи <laughs> телевізійно, так, який нам вдалося зробити, і тепер його мають можливість побачити всі бажаючі.
Чи був хтось, хто, можливо, бачив цю колядку швидше, так? Можливо, люди, які можливо, могли, могли покритикувати, так, щось підказати, ще порадити. Зазвичай це або рідні люди, так, там, дружина, діти, які теж першими бачать творіння авторів. У вашому випадку був, була якась така ситуація? Чи ви давали комусь цей вірш колядку також, можливо, на перевірку, на доопрацювання, теж на якусь реакцію очікували від цих людей?
Абсолютно слушно, тому що першими моїми критиками, як правило, є мої рідні, тобто дружина і діти. І, власне, от цей, цей ранок, коли я прокинувся, я для них так наспівав, взяв гітару. І, ну, я не всім ділюся, звичайно, бо, <laughs> бо можливо, не завжди це, це є таке на ширший загал. Але от тут я сказав, слухайте, щось... А, пояснив, чому я не виспався, <laughs> знаєте, тому що зранку були вже свої справи, яка я такий невиспаний, тому що, власне, написалася така колядка, послухала дружина, діти, і їм сподобалося. І вони сказали, слухай, це справді, ну, не має залишитися якимось таким е, суто там внутрішнім для, для свого користування, давай, ми тебе готові підтримати, щоб воно пішло в світ. І зрештою так сталося, що і моя донечка Настя бере участь у записі, взяла участь у записі цієї колядки, колядувала разом з нами. Антон допомагав, був в монтажі, там, і він більше за технічну сторону відповідав в даному випадку. І тому це були перші такі дійсно слухачі. Потім мені було дуже важливо почути думку Оксани Гребеняк, яка є доброю моєю подругою, ми різні творчі проекти також десь реалізовуємо, і я її теж надіслав, і її донечці Іванці, і кажу, скажіть вашу думку вже збоку, бо якби більш, напевне, об'єктивно. Вони також дали схвальний відгук і готові були взяти участь у вже потім разом в створенні оцього вже відеоролику, так, відеокліпу, який став.
Відеоролику, так, кліпу, який зараз став популярним.
Ну і ще з такого боку духовного для мене була також важлива підтримка від духовенства, тому що все-таки колядки, хоч це обрядові пісні, чи ця колядка більш така військово-обрядова, але ну, хотілося мати і звідти якийсь фідбек. І мій теж добрий приятель, отець Олексій Філюк, він також, ми з ним зустрілися, я йому показав, він подивився і сказав дуже, дуже добре, дуже гарно, і погодився також взяти участь у тому, що ми вже потім разом її колядку і заспівали.
Як збирали цих всіх людей, які е, знялися в цьому кліпі, так, в ролику? Е, тут теж, як ви кажете, там пані Оксана Гребеняк, е, е, священник Олексій Філюк, взагалі теж творчі люди, які теж е, зараз долучаються до волонтерства, до якоїсь роботи просвітництва. Як ви їх збирали, так, чи був якийсь підбір, е, кого ще, можливо, кликали, хто не зміг приїхати, зважаючи на те, що зараз в країні війна, можливо, хтось зараз на передовій, але також е, чув, бачив цей кліп і хотів е, взяти участь у зйомках.
Угу. Так, дуже влучні сьогодні ваші питання, Сергію, і вони, ну, на всіх є вже справді відповідь, тому що, мабуть, ви теж відчуваєте десь той процес творчий. Ну, першочергово, це вже ті люди, про яких я дійсно сказав, тобто, коли я йшов з ними радитися чи отримати від них якусь там оцінку, то, власне, наступна моя пропозиція була про те, а давайте ми це разом і зробимо, тому що так званий принцип стейкхолдерства, тобто залучення людей, він для мене є дуже органічним, прийнятним, і я в багатьох сферах намагаюся його застосовувати. Тобто не якийсь егоїстичний момент, який там щось там я зробив, і це тільки для мене, так і ні з ким не поділюся. Навпаки, <laughs> колядка – це якраз той момент, з яким треба ділитися. Я взагалі її собі уявив так алегорично, як таку, знаєте, різдвяну просфору, яку ми приносимо ціл, цілу на стіл, а потім розрізаємо і ділимося з рідними, близькими, і кожен отримує свою частку, так би мовити, із цієї просфори. Тому, власне, я запропонував багатьом людям долучитися і, безперечно, е, ну, врахуємо ще кілька моментів. Тоді такі тривалі і доволі часті відключення електроенергії, інтернету і все інше. Тобто це перший момент, який теж вплинув. Повітряні тривоги тоді часті, коли ми це робили. Погода, захворювання, також деякі дітки, на жаль, похворіли.
І тому от фактично зібралися ті, кого я е, зміг запросити, хоча багато людей сказали справді, що через здоров'я чи якісь зайнятість не змогли взяти участь. Е, хочу також сказати, що дуже вдячний я Павлу Сковронському, який став оператором і, власне, відзняв і змонтував нам цей відеоролик. Він відгукнувся також абсолютно щиро, і тому, напевно, воно так і, і добре вдалося. Далі основу ми склали із гурту «Великодні зернятка», яким, власне, і опікується і керує Оксана Гребеняк, то і її діти рідні, і ті діти, які відвідують ці заняття, і частина людей, які співають в катедральному хорі нашого, нашого собору. І так ми потрішки, отець Олексій домовився про храм. До речі, вдячний я щиро настоятелю храму Вознесіння Христового, Вознесіння Господнього Православної Церкви України, вдячний тим братчикам, які долучилися до, до цього виконання. І отак, хто в конкретний час, в конкретному місці зумів зібратися, ці і були виконавцями. Звичайно, дуже бракує, як на мене, в, в цьому першому варіанті цього відео моїх друзів, які зараз дійсно перебувають на передовій. У мене є точно таке зобов'язання, навіть не просто мрія, що цю колядку ми обов'язково виконаємо із нашим спільним знайомим Ігорем Велиганом, який зараз захищає нашу Україну на передовій. Я йому цю колядку надіслав, йому сподобалося. Ми чекаємо, коли він приїде чи на ротацію, чи вже звільниться, і ми обов'язково її виконаємо ще разом. Багатьох інших хлопців, які, які зараз перебувають, і дівчат на передовій. І, до речі, хочу, на жаль, сказати про дуже такий складний для мене момент, тому що колядка починає там не тільки про Бахмут, там, ви знаєте, і про Маріуполь, і про Гуляйполе, і про Львів, і Тернопіль, про всю Україну, про весь великий український світ. Але коли писалася ця колядка, і коли ми виконували, її, мабуть, також бачив один мій добрий побратим, який, на жаль, другого січня цього року героїчно загинув під Бахмутом. Олег Юрченко на псевдо Щасливий. І десь в мене в серці є така гадка, думка, що, власне, цю колядку в пам'ять про нього я теж хочу, щоб, щоб вона звучала, тому що, ну, отак так співпало, і хай він там вже в небесній сотні чи в небесному батальйоні молиться за нас. І от присвячую другу Олегові також цю колядку.
Давайте, власне, подивимося колядку, яку написав Олег Вітвіцький, «Там во Бахмуті». Дивимося.
Там во Бахмуті, де стріли чути, де
Де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під гуляй полем кутя на столі, звіздою небо так зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його.
Замком Львівським на Личаківським, лицарі військо спокій знайшло, ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.
В древньому Римі Петрик із Криму, разом зі світом славить Різдво, Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
Юля з Луганська, Настя з Бердянська, Христос родився, славімо Його.
А в Тернополі маленька Оля з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його.
Ручки складає, слізки втирає, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Родився, славімо Його, і Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Христос родився!
Славімо Його!
Ось така от душевна святкова колядка «Там во Бахмуті», яку написав Олег Вітвіцький, який зараз у нашій студії. І, пане Олеже, власне запитання, де можна наживо почути цю колядку от впродовж е, цих святкових тижнів, які зараз будуть в Україні?
Я можу відповісти, що в всіх куточках України і великого українського світу, мається на увазі там, де проживають українці, в різних е, точках нашого, ну, нашої планети. Чому я так вже тепер переконливо і ствердно відповідаю? Тому що впродовж оцих двох тижнів, так, чи я вже, ну, напевне, два тижні минуло приблизно, з часу виходу колядки, я отримав сотні, сотні різних повідомлень на різні месенджери і в коментарях, де люди просили переслати їм або текст, або текст і ноти, або і акорди цієї колядки. І я кожного перед тим, як надіслати, питав, а ви її будете виконувати? І завжди отримав теж ствердну відповідь. Відповідно, я просив, щоб мені відео пересилали, і вже точно, наприклад, зі Здолбунова маю відео, зі Збаража школи номер три, теж вітання е, збаражчанам нашим вже є відео, зі Львова надійшло мені відео, але це тільки початок, тому що, власне, ну, хтось, більшість з нас вже святкувала, я думаю, Різдво зі світом, і це було дуже важливо, але і шостого-сьомого січня вже в тій традиційній, можливо, ми востаннє будемо цього року, власне, святкувати ще в ті дати Різдво Христове, то мені обіцяли, що її будуть колядувати. Я зараз згадаю такі, наприклад, найцікавіші точки. Ну, Австралія, наприклад, в Сіднеї буде звучати. Звичайно, що там Чикаго, Детройт е, звучить. До речі, в Детройті також співали мої друзі, мої земляки, родина вихованців, родина Синютки, які багато дуже волонтерять зараз і допомагають і українському війську, і всьому нашому народу. Е, писали, ну, з різних частин, з різних країн Європи. Але найцікавіше, напевне, найбільш таке пам'ятний коментар і от запевнення в тому, що будуть колядувати цю колядку, мені надійшов з Бердянська, який наразі тимчасово окупований. Пані Світлана сказала, що їй вона дуже дякує за колядку, і вона вчить її, і обов'язково буде колядувати наразі ще в окупованому Бердянську. Ця колядка також буде звучати. Тому це для мене було надзвичайно так вражаюче і приємно, що є і такий фідбек. Також знаю, що вчать церковні хори цю колядку, і надіюся, і на моїй парафії в Йосафата в Тернополі будуть колядувати. На парафії отця Олексія, це вже точно на Лановеччині, в Шушківцях так, буде коляда і в Білозірці.
А також знаю, що моїх рідних, на моїй рідній Теребовлянщині, знаю і в моєму селі Застіночі, Острівець, Дарахів, це, це все, де, де є мої родичі, там буде звучати ця колядка, і мені буде також, може, можливо, кудись я і приєднаюся до виконання цієї колядки.
Тобто пісня стала такою вже народною, так, і вже пішла в маси. Ви кажете, що не тільки в Україні її співають, але й за межами Австралія, Канада, Америка і так далі, дуже багато країн. Е, і все ж таки теж зараз цікаво почути, чи буде наступна колядка? Можливо, у вас вже є якесь натхнення написати більше е, таких пісень, так, такого формату, адже якщо це було раз, я так впевнений, що це, можливо, і далі зможе ця муза до вас прийти, так, і надихнути вас на ще нові композиції.
Я думаю, що на нові композиції так, але стосовно колядок, то я відчув, наскільки це відповідальна і особлива, якби, е, відповідальний особливий напрямок і, і творчості. І я не можу запевнити, що точно буде ще колядка, яка ще, як жартують діти мої щедрівку, каже, ще давай, тато, напиши. Ні, це має прийти, от якось, якось так. Тому е, я впевнений, що, власне, ще твори, пов'язані із подіями сучасності, вони точно будуть. Але що це будуть за твори, я наперед сказати не можу. Хоча, от, власне, та активність, той, ті фідбеки, це зворотній зв'язок із людьми, які я отримую, вони мобілізують, мотивують і надихають, безперечно. Тому так, буде, будуть ще якісь твори, будемо думати над тим, що зробити, але наперед повторюся, що стосовно колядки не можу обіцяти і гарантувати.
Теж знаємо, що зараз дуже ви багато працюєте в волонтерстві, так допомагаєте нашим Збройним силам України, також підтримуєте внутрішньо переміщених осіб. Але поміж тим, чи є якась ще творча робота, можливо, теж є ще якісь проекти, які наразі, скажімо так, заморожені через війну, так, і десь вони згодом теж побачать їх на широкий загал. Чи щось над таким зараз працюєте, чи поки що немає можливості, немає часу на це?
Правду кажучи, майже не працюю. Більше зараз звертаю уваги на інформаційний фронт, так би мовити, тому що і, ну, десь відчуваю певним колегою, себе колегою і з вами, тому що все-таки потрібно і тримати той, ту нашу інформаційну оборону. І заради того, в тому числі, був заснував на своєму ютуб-каналі Вітвіцький, де, до речі, і є відео колядки, якщо би хтось з наших глядачів хотів її побачити чи десь побач... отримати текст, то, будь ласка, ютуб-канал Вітвіцький, там все, все є, все залишається, якби опубліковано, але оцей проект «Український світ», яким я займався, власне, це він є теж елемент такої, ну, зрештою, і творчої роботи, адже це були цікаві розмови з такими також стейкхолдерами оцього процесу на підтримку і внутрішньо переміщених осіб, і наших біженців в Німеччині, Франції, і в тій самій Австралії, про яку я згадував. Тому зараз відчуваю себе після того, як вже звільнився із лав Збройних сил України, бійцем такого інформаційного фронту і волонтерського, звичайно.
А про що спілкуєтеся у своїх блогах? Те, що цікаво почути, думаю, що можете навіть проанонсувати кілька таких розповідей і відеоблогів.
Починалося все з того, що ми, власне, виклали дуже багато актуальної і важливої інформації, такої консультативної для людей, які тимчасово залишили свої рідні міста і села і потребували такої консультації юридичної, правової, якоїсь пов'язаної із тим, як їм облаштуватися в зв'язку з тим, що вони опинилися в нових обставинах свого життя. І хто, кому цікаво, також там, там все можна побачити, отримати цю інформацію. А потім згодом оцей проект «Український світ», він трішки розширив свої рамки. І ми зараз говоримо, власне, про те, що українці дають світові. Зокрема, Різдво, наприклад. Так, от цікаво про це також будемо говорити, тому що ідея Різдва зі світом – це не тільки те, що українці мають почерпнути у світу, там, наприклад, традиції чи дату. Так? Це, це дуже таке умовна справа. Інша річ, що українці можуть дати, власне, оці наші традиції, наші колядки, наше, власне, таке сприйняття, от справді глибоке цього великого християнського свята. І я думаю, що в дві тисячі двадцять третьому році ми будемо, власне, ділитися з глядачами тим, що українці, окрім в першу чергу звитяги і героїзму на фронтах, можуть давати великому світові, великому українському світу.
До речі, теж зазначу і додам, що пан Олег ще давніше казав, що потрібно переходити на двадцять п'яте грудня відзначення Різдва. Теж неодноразово в цій студії ми збиралися, цю тему обговорювали.
Абсолютно.
Зараз ми можемо вже бачити певний якийсь такий результат, так, що люди самі дійшли до цього висновку і вже теж по фотографіях, по світлинах у соціальних мережах бачимо, що дуже багато українських сімей саме двадцять п'ятого грудня відзначили Різдво разом з усім світом. І теж, яка, які ваші думки, яке ваше враження стосовно цього всього? Бо насправді, коли ми дивилися так, скролили стрічку Facebook і Instagram, бачили, що люди вже самі готові переходити, так, церква ще так вагається, не знає, чи варто це робити чи ні, адже там дуже багато є нюансів, переносяться в інші свята, інші дати, але все ж таки бачимо, що люди вже готові, тобто, до цього.
Угу.
І ваше ставлення, ваше враження до, до такої скажімо, людської небайдужості?
Ну, бачите, я вважаю, що це не само по собі відбулося. Просто є оця іноді видима, іноді невидима робота, в тому числі і наша з вами, коли ми засівали ті зерна. Потім воно проростає, дає в стократно більший результат, так? Але оці зерна, в тому числі і частину цього поля, засівали, власне, ми, коли проводили оці акції на підтримку святкування Різдва зі світом. Тепер, зрештою, початок війни і, і вже розуміння от того моменту, що несе руський мір вже в такому найбільш агресивному форматі, і намагання оцього відділення від Москви, від руського міра, це тільки посилило. І бачимо навіть в дії от результати голосування, де майже шістдесят відсотків користувачів підтримало святкування Різдва двадцять п'ятого числа. Це вже є наслідки, це вже є результатом того. І я е, дозволю собі зробити також такий прогноз, що я вже про це говорив, що, ймовірно, вже в цьому календарному році все-таки ми Різдво святкуватимемо двічі. І вже як крайній раз сьомого числа двадцять третього січня і двадцять п'ятого грудня, дасть Бог, ми вже будемо разом із всіма українськими церквами, провівши певну календарну реформу, консультації з цього приводу і так далі, вже відкинемо від себе отой руський мір. І нагадаю, що гасло, яке також наш проект от зараз несе, він, воно дуже співзвучне з тим, що потрібно робити. Хочеш перемогти руський мір, твори і будуй український світ. І от, власне, тут воно якраз і лягає в той контекст про те, що і тут буде наша невелика, але важлива перемога.
Пане Олеже, наостанок хочу, щоб ви також, можливо, привітали зараз усіх своїх друзів, рідних, побратимів, які теж зараз перебувають на передовій із Різдвом. Думаю, що для них це буде дуже цінно, і вам також є що сказати для цих людей.
Першочергово, справді, хочу всіх запевнити, що колядка там во Бахмуті, де йдеться і про Бахмут, і Гуляйполе, і Маріуполь, і багато всіх інших наших міст і країв, де зараз відбуваються чи відбувалися перед тим воєнні дії, вона там теж звучатиме. Це для мене, напевне, найважливіше. І обов'язково ми туди поїдемо і заколядуємо з вами, хлопці і дівчата. І запрошую, до речі, якщо ще є оця секунда, всіх, всіх, хто чує цю колядку, кому вона подобається, не питати в мене дозволу якогось, авторського права. Колядка – це є справді народне, це є те, в кожної колядки, зрештою, мабуть, був автор свій, він вже давно забутий, але колядки живуть українські, тому колядуйте на здоров'я, колядуйте, прославляючи Господа нашого. І вітаю всіх, власне, із Новим роком, переможним дві тисячі двадцять третім Новим роком. Вітаю усіх із цим періодом різдвяних свят. Дай Боже, щоб Господь наш, який приходить на цей світ, благословив всіх нас, всіх українців на перемогу, на мир, на щасливе відродження нашої України.
Ну, я також хочу доєднатися до слів Олега, побажати усім сили у цьому році, натхнення, мужності. Все буде Україна, і дійсно ми таки цього року переможемо. І нагадаю, що колядку «Там во Бахмуті» можете знайти вже в YouTube, на YouTube-каналі Олега Вітвіцького. Просто в пошуку шукаєте «Там во Бахмуті» або ж пишете Олег Вітвіцький, і зразу це відео буде видно так одне із перших на сторінці. Також на Facebook-сторінках, у соціальних мережах інших теж можна побачити це відео і почути цю пісню. Думаю, що теж буде цікаво ще раз її переслухати. Що ж, Олеже, хочу вам подякувати сьогодні за розмову. Натхнення вам також великого. Дійсно чекаємо ще нових пісень, нових колядок і, скажімо так, нової культурної історії, яку ви зараз вкладаєте в нашу Україну.
Дякую, ми обов'язково переможемо на усіх фронтах. В цьому я впевнений.
Що ж, я нагадую, це були «Сильні разом». Тримаємось.